Ситуація була в кав'ярні, спілкуються між собою дві вродливі жінки, і одна з них каже: «В мене так болить желудок», а друга відповідає: «Ти не терпи, тому що це вже в тебе не вперше желудок болить, піди до лікаря». Ой, желудок, московитів желудок, українською шлунок. Шлунок – це орган травлення, у словнику пише розмовне слово «живіт». Як на мене, живіт то занадто узагальнено, я би його не вживала, але вже краще живіт, ніж желудок. А тепер ми поласуємо цитатою з твору Івана Нечуя-Левицького. Гості з голодними шлунками потрощили вечерю до останнього шматка хліба, до рісочки. Так, і якщо я вже вчепила тему шлунку, то треба згадати і про лікаря, який лікує шлунки, гастроентеролог. Ну, або баба Ярина з сусіднього села, яка все про всіх знає і лікує травами. Я жартую, якщо що, тримаємо мовний стрій разом.